В яких випадках публікувати звіт про договір, що був укладений поза системою? Вітаю! Актуальне питання від замовників. В яких випадках необхідно публікувати звіт про договір, що був укладений поза системою? Відповідно до прикінцевих та перехідних положень Закону України про публічні закупівлі, ви обов'язково маєте публікувати звіт про договір, якщо вартість закупівлі по одному коду ДК перевищує 50 тисяч гривень не пізніше, ніж через 10 робочих днів з дня укладання такого договору. Якщо вартість предмету закупівлі є меншою, ніж 50 тисяч гривень, то відповідно до пункту 11 особливостей, затверджених постановою Кабінету міністрів України номер 1178, ви можете скористатись правом і не оприлюднювати звіт про договір, що був укладений поза системою. У разі здійснення таких закупівель дотримуйтесь принципів здійснення публічних закупівель, визначених законом, і включайте інформацію про таку закупівлю до річного плану незалежно від суми.